Доброго дня всім. Сьогодні у нас гарна погода, тільки що було сонце, але поки прибирала у кролів, сонечко зайшло, але знайшла там хмарку, зараз вона пройде і буде сонечко. Ось наш кривоклюв, ще живий, але вже погано їсть. Ну, він сам ніколи й не їв, ми його годували, а прийшло время до того, що йому даємо їсти, засовуємо зерно, а в нього оцей рефлекс, що ковтати, вже погано працює. Ну, ось, повісився своїм оцим крючком орлиним, зачіплюється за сітку. Але це він до мене так проситься, бачить, що я сидю тут. Хоче до мене вийти. Я зараз зайнята, нема коли його випускати. Так, що мої бігуни стоять, воно. Півник співає. Вийшло вже сонечко. А ця курочка бентамочка чорненька мені подобається дуже, така гарненька. Всі до мене біжать. Ще немає жодного яєчка від них. Але в мене почали нестись кури, які там з цесарками бігають. Їх там четверо чи троє. І вже в гніздах забрала сьогодні 2 яйця, а вчора мама забрала 4 яйця. Ой, співун. Іде, іде. Іде сюди ближче до курочок. Та тихо. Так, що у нас? А цей зверху ось залетів і співає. <clears throat> Перекрикуються. Ну, все, все. Хватить. Так, що я хочу зараз зробити? У цих в мене у малявок немає такої поїлки, я їм мисочку ставила, але їм тої мисочки мало, бо їх багато. І взагалі, що по клітках? Оця кліточка, що я зробила, роділку, це вона отут і нижня однакового розміру.
Як для зимових окролів вона тепла. Вона маленька, не занадто велика, щоб як тепло не трималося. Вона для зимових окролів хороша. Але до місяця життя кроленят, тому що їм дуже мало місця, тісно їм, вони до кормушки всі разом підійти не можуть, попити водички не можуть. А якщо ставиш мисочку, вони всі в ту мисочку лізуть, питаються достати водичку. І всі мокрі ходять. Ну, треба більша клітка. У мене зараз немає вільної клітки, щоб їх туди пересадити. Ось, так що я зараз перекручу цю кормушку сюди їм на стінку, а поїлку причеплю до дверок, так як воно внизу, там, у Полтавки. І їм так буде зручніше. Я надіюсь. Зараз це я попробую зробити, потім покажу. Ой, ось такий гарний. Вони взагалі гарні. Так, замовила я прививку ГЕМ3, бо в нас такі прививки треба замовляти, комплексні. Окремі прививки є. Ой, ну тихо, йди звідси, тікай. Окремі прививки є, а іменно гемки немає. У вівторок заберу. Сказали, вроді у вівторок должна бути. Ну, я перезвоню, спитаю. І у нас тут по місцевості тільки я гемкою колю, я так розумію, бо я вже не перший раз замовляю, і мені в ветаптеці говорять, що тільки я беру цю комплексну прививку. Так, Крикун, іди звідси. Ходиш біля мене. Так, зараз ще покажу полтавкиних малих. Покажу полтавкиних малих і покажу кнопкиних. Ось полтавкині такі о, два бутуса великих. Так, всі в опілках, бо понасипала, щоб сухіше в них було. Ось їх тут з Полтавкою разом їх троє сидить. Але я все одно вважаю, що їм мало місця. А там їх у Кнопи семеро і Кнопа восьма. Теж місця там мало. Ось, десь не видно. Полтавка там сидить внутрі. І мале з нею там. Так, ладно, у вас все добре, сидіть.
І кнопкині. Кнопкиним тільки що мастила очі. Здрасте. Чого ти прийшла? Чого прийшла? Я хотіла показати. І в мене там одне кроленятко. Зараз я його достану. Та стій, йди сюди. Це мазючка на очах. Зараз ось такі прям страшненькі очі. І я на нього дивлюсь, от воно було чистіше, без мазі. І там було видно, що, як би так показати. А ну дай головку свою. Не. Так. Не дергайся. Це мазючка теж повилазила. Ну, коротше, в нього мутний глаз. Мені проти сонця не видно, що там мутний якийсь такий глаз у нього, що і я думаю, що він на нього і не бачить. Ось такі справи. Ну, це буває такі всякі неприємності. Від цього ніхто не застрахований. Да, кнопка? У одненького щось пішло не так. Ну, він наче він переміщається нормально. Може, просто, що вони як запалення в них, і із-за цього він такий мутноватий. Ну, буду спостерігати, там побачимо, да, Кноп? Ну, що ти хочеш? Це любитель чухатися. Я ж не можу біля тебе цілий день сидіти. Показую, які в тебе малі. Так. По кролям ось таке. Так, зараз поїлки пороблю. Ой, двері скриплять. Так, по перепілкам що? Забрала сьогодні 9 яєчок. Так, нема зараз. Забрала 9 яєчок. Потрошки розносяться кожного дня більше і більше. Тоді, як робила клітку, поїлки не встигла зробити. Ось, вчора зайнята була ж, їздила на день народження. Сьогодні не знаю, чи встигну, чи ні. Хоч би кролям доробити. Так, по нутряхам що? Відпочивають. Ще не кинула їм кукурузиння, теж ж прибирала в них. На кожен третій день приходиться чистити. Завтра ще більш-менш, а післязавтра вже буде мокро. Їдять вони в мене кашу і гарбуз.
Ось так. Ну, із-за того, що їдять гарбуз, із-за того в них і мокро. Води їм зараз не даю в період зими, тільки гарбуз. Ще залишилося оце кусочок і так, і ось два. Але ж вже вони ось в такому стані, буду обрізати і давати. Ось так. До січня місяця в мене гарбузи збереглися. Це дуже добре. А потім буду давати буряк. У мене ще є буряк кормовий. Трошки його вродило, небагато. Ну нічого, будуть їсти буряк. Да, криски? Кузьменко. Такий здоровий хлописько. Да, Кузя? Кузенька. Ніяк не зважимо їх. Хотілося попереважувати, але я, дівчата, боюся важити, вдруг вони вже вагітні, щоб вони не стресанули. А Кузьму можна. Кузьму не мішало б зважити і знати, скільки його кілограм. І ще хотіла зважити дівчаток, цих, що на продаж кроликів. Теж ніяк руки не дойдуть. Може, зважу. Потім скажу, скільки вони важать в 3 місяці. Так, пішла працювати, робити поїлку, перевішую кормушку. Потім покажу. Зробила я поїлку, перевісила кормушку, вон там з кормушечки достає їсть і вчаться пити з поїлочки. Ось така черга до водички. Прорізала в сітки дірочку, вставила туди пляшку. І ось так на проволочки зафіксувала верхню частину. Зайняло мене це небагато часу, хвилин 10. Головне, щоб все було під рукою. Такі красунчики жують. Так, те, що я запланувала, я зробила сьогодні. Зараз ще подумаю перепілкам, як зробити поїлку. І тоді мені буде взагалі легко. Там кнопка он відпочиває, лежить.
Малявочки. Ой, на носа тече. Так спостерігати смішно. Зараз мокрі будуть. Ну нічого, вони приловчаться і буде все в них добре. Це зараз вони просто всі накинулись на ту водичку, а як всі понапиваються, по одному будуть підходити, вже не такий ажіотаж буде до тої води. І все буде добре в них. Так, що ще? Не знаю, цесарок показувати чи ні. Ніхто їх не любить, бо вони кричать постійно. А цей півник почав битися. Прям дивиться, як його напасти. Такий, он, он. Он. <laughs> На ногу хоче напасти. Такий псих став. Йому другий рік, а він почав характер свій показувати. Вон мої цесарки. Поламалась у них кормушка. А ну тихо, зараз я зайду, вони замовкнуть. Подивимося яйця. Так, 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 на голову тільки мені не сядьте. Все, виходьте. Та тихо. Ой, пилюка. Я тільки хочу глянути, чи нема яєць. Нема. От. Поперелякувалися. Пилюку тільки здійняли. У них сарайчик невеличкий. Ось це хочу, залишила білого цесаря. У мене не було білого цесаря, був ось перший, оце сірий. Це мій старий цесар. Тихо, все, пішла. Не можна слова сказати. І залишила білого цесаря. Ну і там ще, може, попадеться пару штук молодняка якогось. Ну, це білий теж молодий. Там ще такі є, що не можна відрізнити від цесарочки. Так, у білого качура вже закрутився хвостик. Он. Вже крючок. Це вже точно качур. Бо я ще сподівалася, що то качка така. Ні, у всіх хвости позакручувались. Чотири качурі і одна качечка.
Квакають, стоять. Ось такий у мене день сьогодні вийшов. Дякую всім, хто дивиться. Поставте, будь ласка, лайк. Напишіть коментар, буду рада. Відповім обов'язково. Всім гарного сонячного дня. Всім пока-пока.